Зараз буде важко, тому що інтерфейс в грі виглядає так, ніби розробники сиділи в темній кімнаті без світла і вирішили, що контраст — це зайве. Білий текст на білому фоні. Перевантажено все. Ти намагаєшся побачити свою дивізію на повний екран, але замість цього отримаєш все, що завгодно, від проводів до купи фільтрів на третину екрана. А ще щоб побачити, хто стоїть в посадці, треба мати суперзір, бо вікно для огляду силуету 3D юніта, яке ти міг би використати, відсутнє. А коли групуєш війська, це не управління, це так, щоб виглядало, без жодної інформації та керування зброєю. Ти не можеш навіть намалювати на карті, щоб сказати: ось, хлопці, наш план, куди ми атакуємо. Це така стара технологія, що навіть бабуся може вам сказати, чому це виглядає як незакінчена шкільна домашка.